Добрий день, мої любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні буде ну дуже цікаве заняття. Але я пропоную перед тим, як ми будемо говорити, подивитися маленьке відео.
Дітки, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна і для нас єдина. Живуть на ній люди добрі, працьовиті, розумні, наділені талантом. В цій чудовій країні люди засівають поля, співають пісні. Крім цього, ще й на бандурі грають і вірші складають про ліси, про ріки, гори, моря, навіть про квіти. Діти, що це за країна? Здогадалися?
Діти, мене так надихнуло відео про нашу славну Україну та про наших талановитих людей, що я зробила ось таку аплікацію. Погляньте, на що схожа? Так, на дівчинку, але не звичайну дівчинку, а українку. Давайте подивимось, що в неї є. Обличчя, очі та ротик. Ось таке гарне волосячко та віночок, український віночок. Дітки, а перед тим, як ми будемо робити аплікацію, ми зробимо з вами, як завжди, так, пальчикову вправу, бо вона нам необхідна, щоб робота вийшла гарна. Діти, а пальчикову вправу ми вже знаємо, вона називається «Україна, рідний край». Давайте її згадаємо.
Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен картон блакитного кольору, ось такі смужечки. Дивіться, я їх закрутила. Вам допоможуть закрутити батьки. Смужечки для волосся, фломастер, вирізані очі, погляньте, з паперу, та квіти для віночка. А ще нам потрібен клей, пензлик для клею та серветочка. Починаємо.
Беремо смужечку, кладемо її на серветочку і будемо змащувати краєчок смужечки клеєм. Тепер приклеїмо смужечку до картону, ось так. І так будемо приклеювати всі смужечки. На кожній стороні має бути по 3 смужки. Нам потрібно тепер приклеїти квіти, щоб вийшов гарний віночок. Спочатку будемо приклеювати дві квіточки по бокам. Тепер будемо приклеювати ще дві квіточки, але трішечки зверху. Тепер приклеїмо останню квіточку. В нас вийшов дуже гарний віночок. Скажіть, що не вистачає? Так, очей. Приклеюємо тепер очі.
Притискаємо серветочкою очі, щоб забрати зайвий клей. Тепер домалюємо вії фломастером, щоб очі були гарні та виразні. Тепер залишилося домалювати ротик ось так.
Діти, ось таку гарну аплікацію я зробила. Скажіть, як ми її назвали? Дівчинка Українка. Тому що де ми живемо, діти? Так, в Україні. І звемось ми українцями. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, діти, на все добре.